Уявіть собі, Єллоустоун прокинувся. Найпотужніше виверження в історії людства почалося. Америка в диму, світ у паніці. Звучить як сценарій з апокаліптичного фільму. Але що, якщо така катастрофа не просто фантазія, а потенціальна реальність, яка може трапитися будь-якої миті? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Супервулкан Єллоустоун – це не просто геотермальний курорт із гарячими джерелами і гейзерами. Це одне з найнебезпечніших місць на планеті, гігантський природний механізм, який ховає у собі вибухову силу, здатну змінити життя мільярдів. Але що ми насправді знаємо про нього? Чому науковці з усього світу пильно стежать за його активністю? І найголовніше, чи дійсно існує шанс, що він вибухне саме в 2025 році? Єллоустонська кальдера розташована на північному заході США у штаті Вайомінг. Це не просто гора або кратер, це величезна зона діаметром понад 70 кілометрів, яка утворилась після колосальних вивержень у минулому. Під землею ховається гігантська магматична камера, наповнена розплавленим каменем. Ця структура є так званим супервулканом, термін, який означає вулкан, чия вибухова сила перевищує показник ВІ-8, тобто виверження, що викидає понад 1000 кубічних кілометрів матеріалу. Для порівняння, сумнозвісне виверження Везувію у 79-му році нашої ери, яке знищило Помпеї, має ВІ лише 5. Історія Єллоустоуна свідчить про три гігантських виверження. Перше сталося 2,1 мільйона років тому, друге – 1,3 мільйона років тому, а останнє – 640 тисяч років тому. Ці події буквально переписували карту Північної Америки. Величезні хмари попелу накривали цілі континенти, змінювали клімат, знищували флору і фауну. Дехто вважає, що ми перебуваємо на межі наступного циклу, адже з моменту останнього вибуху минуло більше ніж півмільйона років. Але чи справді вулкан прокидається? За останні десятиліття вчені спостерігають цікаві і подекуди тривожні сигнали. Єллоустоун – це сейсмічно активна зона, і щороку там фіксують тисячі мікроземлетрусів. Ґрунт у деяких ділянках піднімається на кілька сантиметрів щороку, температури гарячих джерел змінюються, а викиди газів, зокрема диоксиду сірки і вуглекислого газу, збільшуються. То що це – черговий природний цикл чи попередження про катастрофу? Прямої відповіді немає, але сумнівів усе менше. Єллоустоун – це не якщо, а коли. І якщо це коли трапиться в 2025 році, нас чекає зовсім інший світ. Перший і найбільш очевидний симптом – сейсмічна активність. У регіоні Єллоустоуна постійно відбуваються так звані рої землетрусів – серії дрібних поштовхів, які тривають днями або навіть тижнями. Наприклад, у 2021 році зафіксували понад 1400 землетрусів за 2 тижні. Це не обов'язково вказує на катастрофу, але свідчить про рух магми чи гарячих флюїдів під землею. І якщо такий рій землетрусів перетвориться на справжню бурю, це буде перший удар у дзвін тривоги.
Наступний показник – деформація кальдери. Ґрунт в Єллоустоуні то піднімається, то опускається, іноді на десятки сантиметрів. Це результат тиску, який чинить магма під землею. Уявіть собі величезну пательню, яка починає роздуватися знизу. Саме так виглядає кальдера під час активізації. Деякі частини парку піднялися на понад 20 сантиметрів за останні десятиліття. І якщо ці процеси різко прискоряться, це стане серйозним попередженням. Третій симптом – зміни у гідротермальній системі. Гарячі джерела, фумароли, гейзери – усі вони чутливо реагують на те, що відбувається під землею. Температури змінюються, час між виверженнями гейзерів стає непередбачуваним. Один із найвідоміших гейзерів Steamboat у 2019 році активізувався рекордними темпами. Раніше він вивергався раз на кілька років, а тепер щомісяця. Деякі науковці вважають, що це сигнал змін у магматичній камері. Також спостерігається збільшення викидів газів. Вуглекислий газ, діоксид сірки та інші речовини, що просочуються з глибини, можуть вказувати на наближення великого виверження. Деякі ділянки кальдери виділяють ці гази у високих концентраціях, що змушує фахівців уважно аналізувати хімічний склад атмосфери над Єллоустоуном. А тепер питання, яке хвилює всіх: чи є ознаки саме для найближчого часу? У 2024 році з'явилися нові дані про наростання тиску у східній частині кальдери. Кілька інститутів, включно з НАСА, опублікували тривожні моделі, які прогнозують можливу критичну точку саме у найближчі 1-2 роки. Хоча офіційно катастрофа не передбачається, деякі незалежні геофізики натякають, ми можемо бути ближче до вибуху, ніж будь-коли. Може здатися, що ми маємо час, але супервулкан не питає дозволу, він просто діє. І якщо 2025 стане роком його пробудження, все почнеться саме з цих дрібних, майже непомітних змін, на які людство не звертало належної уваги. І якщо Єллоустоун дійсно вибухне у найближчий час, це не буде просто видовищним стовпом попелу, який кілька днів розважатиме новинні стрічки. Це буде кінець звичного світу, початок катастрофи, масштаби якої ми навіть не уявляємо. Сценарій найгіршого розвитку подій виглядає приблизно так. Усе починається з потужного землетрусу магнітудою понад 7 балів. Його епіцентр прямо під кальдерою. За ним йдуть кілька хвиль сильних поштовхів, які спричиняють руйнування інфраструктури в штатах Вайомінг, Монтана, Айдахо. За лічені години колосальний вибух. Магматичний тиск прориває кору землі, і небо розривається на частини. Стовп попелу та газів здіймається на висоту понад 30 кілометрів. Це виверження класу В8, найвищого можливого рівня, еквівалентного десяткам тисяч атомних бомб. Об'єм викинутого попелу понад 1000 кубічних кілометрів. Для порівняння, виверження вулкану Пінатубо в 1991 році, яке спричинило тимчасове зниження глобальної температури, мало лише 10 кубічних кілометрів. Єллоустоун же викине в 100 разів більше. Попіл покриє все навколо на сотні кілометрів. В деяких районах шар досягне метр завтовшки. У радіусі 500 кілометрів усе живе загине майже миттєво від задухи, обвалів дахів або просто від температури.
Радіус знищення буде колосальним. Усе всередині 100 кілометрів стерте з лиця землі. Міста, дороги, ліси – все поховає попіл і лавина розжареного газу. Поза цією зоною до 1000 кілометрів життєдіяльність буде практично паралізована. Міста як Денвер, Солт-Лейк-Сіті та навіть Міннеаполіс відчують наслідки у вигляді повного затемнення неба, нестачі кисню і повної дезорієнтації населення. Чи можна евакуювати людей? У теорії так, але на практиці швидкість розвитку подій не дозволить евакуювати мільйони. Дороги будуть перевантажені, авіація припинить роботу через попіл у повітрі, електроенергія може зникнути ще до того, як пролунає головний вибух. Сигналів для евакуації може бути недостатньо, або вони з'являться занадто пізно. І навіть якщо когось вивезти, куди? Вся західна частина США може бути непридатною для життя протягом років. Це не просто природне лихо, це буде перша глобальна надзвичайна ситуація природного походження в історії людства. Але найстрашніше, вона може початися абсолютно несподівано. Усе, що потрібно – кілька критичних тижнів активності магми. Коли вибухне Єллоустоун, постраждає не лише Америка, постраждає весь світ. Але найперший і найпотужний удар візьме на себе захід США, де розташовані густонаселені штати, критична інфраструктура, енергетичні вузли та транспортні артерії. Інфраструктура міст поблизу буде знищена або серйозно пошкоджена. Населення опиниться в центрі апокаліпсису. Електромережі, водопроводи, мости, лікарні – усе стане непридатним до використання. Евакуація неможлива, комунікації обірвані, рятувальні служби будуть просто паралізовані. Але це лише початок. Попіл – головний ворог, невидимий, але смертельно небезпечний. Його мікроскопічні частинки проникають у легені, руйнують механізми, блокують фільтри. Попіл з Єллоустоуна, за прогнозами, досягне східного узбережжя США за кілька днів, до Європи за тиждень. Повітря стане непридатним для дихання, а небо сірим навіть опівдні. Авіація зупиниться, а значна частина транспорту, особливо двигуни внутрішнього згорання, вийдуть з ладу. Енергетичні системи зазнають краху, сонячні панелі покриє шар пилу, електростанції знеструмлені, а потреба в енергії, воді та опаленні різко зросте. У деяких районах світло може зникнути на тижні або навіть на місяці. Уявіть, мільйони людей без зв'язку, тепла і електрики. У світі, де панує паніка. Сільське господарство – ще один титан, що впаде. Попіл отруїть ґрунт, затінить сонце, а зниження температури змінить кліматичні умови. Врожаї загинуть ще до збору, посіви не проростуть. США, один із найбільших експортерів зерна у світі, перестане постачати пшеницю, кукурудзу та сою. Але це не лише проблема Америки. Світові ринки харчів вразливі, і будь-яка нестача викликає ефект доміно. Ціни злітають, країни вводять експортні обмеження. Починається боротьба за ресурси. Міграція набуде неймовірного масштабу. Мільйони американців залишать свої домівки. Внутрішня хвиля переміщення людей спричинить перевантаження інших регіонів. Південні Штати, Канаду, навіть Європу можуть заполонити біженці. Це не лише гуманітарна, а й соціальна криза. Нестача ресурсів, ксенофобія, політична нестабільність – усе це піде хвилею по планеті.
Соціальна паніка охопить країни, порожні полиці магазинів, знецінення валют, хаос у містах. Усе це стане новою нормою. Люди втратять контроль над ситуацією, влада буде змушена вводити надзвичайні стани, військові патрулі на вулицях, закриття кордонів. І найгірше – це ще не кінець. Попереду на людство чекає удар, який несе саме небо. Темрява, холод і кліматичний шок. Про це далі. Коли Єллоустоун вибухне, світ зануриться у темряву не метафоричну, а реально. Сонячне світло не проб'ється крізь хмари вулканічного попелу та аерозолів. Почнеться вулканічна зима, яка вже не раз змінювала історію людства. Температура на планеті знизиться на 3-5 градусів, а місцями до 10. Навіть такі незначні зміни спричинять серйозні порушення клімату. Зникне весна, зими стануть довшими, врожаї мінімальними. Навіть ті країни, що не постраждають безпосередньо, зіткнуться з дефіцитом продуктів. Почнеться боротьба за їжу, гуманітарні місії не справлятимуться, а мільйони стануть біженцями. Глобальна економіка теж похитнеться. Ціни на ресурси злетять, ринки обваляться, ланцюги постачання зупиняться. Людство знову повернеться до базових потреб – їжа, вода, тепло. І це, на жаль, не вигадки. Після вивержень Тамбора 1815 і Кракатау 1883 світ пережив рік без літа та криваві заходи сонця навіть у Лондоні. Але Єллоустоун значно потужніший. Так наскільки це реально в найближчий час? Науковці з НАСА, USGS та геофізики вважають таке виверження малоймовірним. Шанс близько 1 до 730 тисяч щороку. Сьогодні вулкан ретельно моніториться і жодних критичних сигналів немає. Паніка – наш ворог, але знання – наша сила. Бути готовим – це не боятися, а діяти свідомо. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.